Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в перечутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверне, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, І чесно гляну в чесні твої вічі і чесними сльозами обільюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розівється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі уже не ремствуй. Позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще і ружою за квітних колошиб.